Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий смаколик з дитинства,смак дитинства. Ось такий смаколик, такі перекладені вафлі, як колись ми перекладали. Ми тільки так і робили, бо це було найсмачніше. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, готуємо вафлі, бо то вчора не було світла, а у нас сьогодні храмове е, свято, і я, аби було солодке, бо такого, що в мене не було, аби не перемащене було, щось якесь солодке не було. То, то. Так що я прийшли гості, і я готую е, вафлі перемащую, так як колись ми давно перемащували. По-простому. Зараз. Отак. Шар, отак, отаке повидло сливове. Видите, яке гарне сливове повидло. То, що ми з вами закривали. Я дам посилання на, на повидло, яке ми робили. Оце є сливове повидло. О, дивіться, яке гарне. Це, це друге, де більше, де більше цукру, де п'ятсот грам я давала цукру. Ось таке гарне повидло. Так, перемащуємо один шар, мастимо повидла. Так, ми колись так робили, і то так всі подобало. І я так сьогодні зроблю. Ось так. Шар перемащуємо отак тепер вафельку. Тепер згущенки. Шар згущенки вареної. По-простому, то дуже, дуже смачно буде, просто, але дуже смачно. Ось так. І так усі ми вафлі. Шар того, шар того. Де, де колись ми клали по, по п'ять, а я тепер зроблю великий такий один, е, усі, усі тут перемащу. Скільки то тут є? Ану, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, десять тут, то не раз вісім, а тут десять аж є. Бо тут два ще є, тут вісім і тут два, та й десять. десять вафельок. Ми колись робили по п'ять. Такі були невеликі і так було. А я зроблю великий такий тортик. Ще знову й тепер. Можна давати горіхів, можна давати е, чого хотіти. Але я сьогодні так по-простому, як колись. О, так я всі зараз перемащу. І то, то дуже смачно буде.
Шар того, шар того. І вафельку чередувати. Ось так. Тепер знову шар вафлі і знову згущенка. І так до кінця. Шар того, шар того. Скільки стане згущенки і повидло. Але я люблю згущенки давати більше, аби то було файно. Так, аби було не так скупо. Але так, по сільському, по щедро аби було. І так ми перемастимо всі. От син е, прийшов у гості е, з внуком і невісткою і каже е, син, що я брешу, що то не добре я кажу, що треба казати так, як колись, як ми згущенку варили, як могла згущенка вистрілити, е, що то, то ж було таке, що <laughs> стріляло, що то все недавній рецепт, бо тепер е, дають, продають згущенку вже готову, варену згущенку. А ну, при, признавайтеся, чи в когось стріляла згущенка, як варили, чи вистрілювала. А ну кажіть, як ви перемащуєте вафлі, як, як ви робите. Так що діліться все, а ну будемо, які, які перемащені робите вафлі. Чи любите такі е, вафлі перемащені, як от я готую? От такі во. Все пишіть у коментарях, буде дуже цікаво. О. Ось так, а дивіться, як гарно. Вже такий високий буде, як тортик, і буде дуже-дуже-дуже смачно. По-простому. І ми колись так лише робили на... Це переважно на різдвяні свята ми готуємо е, ці вафлі. А тепер захотіли теж. Так, ось тепер вже повидлом і верхній кладемо шар е, такий вафлі. Ось такий буде у нас високий, такий гарний тортик. Дійсно, як, як колись. Тепер придумують різні з тим во, а, а я так уже сьогодні по-простому і буде дуже, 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 дуже гарно. Зараз розріжу і покажу вам, який, який всередині буде тортик. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Пішла банка згущенки і банка повидла. Якраз на десять оцих во, е, е, вафельок. До зустрічі! Ось зараз розріжемо. Я вам покажу, який виходить у розрізі, які вафлі будуть у розрізі. Я отак просто Розріжу повністю, так дивіться, як, як гарно, яка смакота. Це смак дитинства. Колись так мама постійно так ще в дитинстві нам отак наробить. То такі, такі чудові, гарні, прості. Е, отакі, отакий, дивіться, який гарний виходить. О, дивіться. Чудова, гарна смакота. Домашня, проста. Так що готуйте.